Алло, Миколаю, ти як? Сподіваюсь, в безпеці? Бо ми тут громадою, наче із давніх давен, з країни зробили єдину велику фортецю та б'ємося з навалою диких сусідських племен. Ти ж прийдеш на свято? Приходь, бо дитина чекає. Писала весь день так старанно листа для Миколи. Здається, що жодної в світі малечі немає, яка б не чекала тебе цьогоріч, як ніколи. І їй, почитаєш, потрібно ну геть небагато. По-перше, щоб в пеклі згорів отой клятий диктатор, Щоб швидше додому з війни повернувся вже тато. І треба бабулі, щоб був інтернет, генератор. Як світла нема, то книжки, наче друзі шляхетні, її забирають в безпечне своє середовище. Якщо ж починаються сильні удари ракетні, то швидко збирається першою до бомбосховища. З'явились прикмети нові, оновились традиції. В сумлінні суспільства вмикаються правильні метрики. Ось вчитель проводить уроки онлайн у поліції. Навчання – це світло, а світлу потрібна електрика. Ми вірили навіть тоді, коли дуже лякалися. Тобі загадаю про те, що благаю у Бога я. Хай в світлі та теплі оселі, де їх зачекалися, скоріше герої приходять живі з перемогою. Тебе, Миколаю, прошу, і як жінка, як мати, а ще як донька, як сестра, як кума та дружина. Я чую, я спробую. Як тебе, жіночко, звати? Забулась назватись? Пробач. Мене звуть Україна.